Доброго дня, пані та панове. Пропонуємо вашій увазі огляд контрольного поєдинку між Минаєм та Львівськими Карпатами. Матч відбувався 6 серпня в Ужгороді на стадіоні «Авангард». Бачимо, що зараз команди вітаються. Минай є учасником Української прем'єр-ліги, Львівські Карпати розпочнуть новий сезон у першій лізі України. Денис Кожанов розвів м'яч в центрі поля і зараз бачимо вже безпосередньо моменти з гри у першому таймі. Зараз момент Минаю, удар, отак повз ворота м'яч пролетів. Бачимо, Хахльов віддав класну передачу і був удар, так, але повз ворота пробив гравець Минаю. Зараз бачимо вже відповідь львівських Карпат. Це вже подача зараз, простріл з лівого флангу на Кожанова. Кожанов класно пробивав, однак захисник Минаю постелився у підкаті та відвів загрозу від власних володінь. Класно прострілював Олександр Климець і Денис Кожанов в один дотик замикав, але Минай відбився у цій атаці. І ось цей момент з Чачуа, так, арбітр тут не призначив пенальті. Спірний епізод насправді, Амбросій грає в м'яч, але арбітр 11-метровий удар не призначив. Андрій Тлумак підказує своїм підопічним. Зараз атака вже Минаю, бачимо. Кулієв з м'ячем, так, пробував небезпечно Кулієв, так Дмитро Фастов врятував зараз львівські Карпати у цьому епізоді після удару Ельдара Кулієва. Протихід намагався голкіперу пробити Кулієв, але Фастов впорався. Подача з кутового від Кожанова. Махнів пробував головою, так, виграв боротьбу, однак вище воріт пробив Дмитро Махнів. Знову бачимо, як активно підказує своїм підопічним Андрій Тлумак і чергова атака Минаю. Подача у штрафний майданчик, удар від Кулієва, вистрибнув вище всіх у штрафному майданчику, пробив, однак невдало, та м'яч пролетів вище воріт. Зараз бачимо Амбросій Чачуа, дриблінг Амбросія Чачуа, хороший дриблінг і штрафний Карпат. Денис Кожанов класно пробивав під поперечку, але Олександр Бандура врятував Минай у цьому епізоді. Хороший удар від капітана Левів. Чергова атака зелено-білих. Бачимо Амбросій Чачуа, шедевральна передача на Кожанова, діагональ з правого фланга на лівий. Кожанов пробивав, однак захисники Минаю заблокували постріл нашого капітана. Знову ж таки, потрібно відзначити, якісна передача від Амбросія Чачуа на Кожанова. Дійсно, було дуже здорово. Тепер вже відповідь Минаю, їхня атака. Бачимо, але карпатівці відбиваються у цьому епізоді і відразу свою контратаку розпочинають. Когут поборовся, Микола Когут вибіг віч-навіч з голкіпером, але не переграв Олександра Бандуру. На жаль, так бачимо, тут Минай втратив м'яч. Вдало Олександр Климець вибив м'яч вперед. Микола Когут класно тут поборовся з захисником Минаю, виграв боротьбу, вибіг віч-навіч, пробив, але Олександр Бандура не дозволив себе переграти, та рахунок залишився 0-0. Зараз кутовий Карпат, бачимо удар Чачуа, повз ворота м'яч пролетів. Денис Кожанов подавав на ближню, Когут не виграв боротьбу, однак на підбиранні був саме Амбросій Чачуа, він пробивав та повз ворота м'яч пролетів. Вже атака Минаю, бачимо.
Хахльов класно віддав передачу на Кулієва. Кулієв в центр і пробував небезпечно Олег Вишневський, але вище воріт м'яч пролетів. Класна атака вже від господарів цього поєдинку. Однак неточний удар. Тут же кутовий. Кожанов подає з кутового, і Гордуць вистрибує найвище у штрафному майданчику і блискучим ударом головою відкриває рахунок у матчі проти Минаю. У другому матчі поспіль відзначається Ігор Дуць, і рахунок став 1-0. Класна подача від Кожанова, і Ігор Дуць відзначається. Бачимо відповідь Минаю, так ще у першому таймі. Небезпечно тут Дмитро Фастов впорався з цією подачею, з цією загрозою біля власних воріт. Не вдалося з першої спроби зафіксувати м'яч в руках, але з другої вдалося. Зараз ми вже з вами бачимо епізоди з другої половини зустрічі. Ось зараз класний момент. Когут отримав передачу, так, і Денис Кожанов відкривався праворуч, і бачив його Микола Когут, віддавав на капітана, але занадто легко віддав Когут, і Олександр Бандура перехопив цей м'яч. Тим часом удар вже Минаю здалека, тут вже Дмитро Фастов спокійно парирував цей постріл гравця Минаю перед собою, так, і зафіксував м'яч у руках. Знову атака закарпатців. Знову удар, але повз ворота м'яч летить після цього удару. Дуже небезпечно було біля воріт Дмитра Фастова. Однак пощастило карпатівцям, та м'яч пролетів повз ворота. Зараз бачимо класне перехоплення від Юрія Тлумака в центрі поля. Зараз буде передача на Ростислава Тарануху. Пробував 23-й номер Карпат, але не вийшов удар у Ростислава. Та в результаті Олександр Бандура спокійно зіграв у цьому епізоді. Слід відзначити красиве перехоплення Юрія Тлумака у даному епізоді. Подача зараз кутового від Минаю. Вже тут знову ж таки відбиваються карпатівці. Удар! Бачимо, м'яч влучає в гравця Карпат, але все-таки Дмитро Фастов впорався з цією такою атакою Минаю. Тарануха вибив м'яч, Минай пробив, м'яч влучив у Галенкова, і з другої спроби вже Фастов так спокійно взяв м'яч в руки. Тут Кулієв зараз на правому фланзі, є його подача, але немає замикання цієї подачі. Так, від Дмитра Махнєва м'яч покинув межі поля. Арбітр призначив кутовий після цього епізоду, хоча здається, що на повторі що не зачепив м'яч Дмитро Махнєв. З кутового, знову ж таки, загострював Минай, дуже багато стандартів було у сьогоднішньому поєдинку. Ось такий удар за меж штрафного, але не точно.
Чергова, бачимо, атака Минаю. Знову ж таки, Кулієв, один із найактивніших сьогодні був у складі господарів. І подача зі штрафного. Дмитро Фастов на виході, не вдається йому зіграти вдало, і м'яч влучає у стійку. У стійку воріт м'яч влучає. Дмитро Фастов помилився на виході, але чимало разів він вже рятував Карпати у цьому поєдинку. А все ж таки голу не було. Знову ж таки небезпечний момент, але і тут Дмитро Фастов знову ж таки парирував постріл гравця Минаю, гарно зіграв на лінії воріт. Знову удар за меж штрафного, так з метрів 35-40 пробував гравець Минаю, але і Дмитро Фастов знову ж таки черговий сейв від нашого голкіпера. Молодець Дмитро Фастов. Тут фол з боку Юрія Тлумака. Боротьба була, боротьба на половині поля Карпат. Арбітр призначив штрафний. Небезпечний штрафний на останніх хвилинах. Удар і повз ворота. Просто дуже близько з правою стійкою м'яч пролетів, однак повз ворота. І на цьому арбітр дав фінальний свисток. Львівські Карпати перемагають Минай на виїзді з рахунком 0-1 завдяки голу Ігоря Дуця.